Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 24 розділі Євангелія від Луки описана подія, яка відбулася в день Воскресіння Ісуса Христа. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. З Єрусалиму прийшли погані новини. Клеопа разом з учнем, що супроводжував його, сумні прямували в Емаус. Той день залишився в їхній пам'яті назавжди. Вони відчували, що усі їхні мрії зруйновані. Вони йшли за Ісусом, тому що вірили, що Він Месія, який відродить царство Ізраїля. Заради Нього вони залишили усе. Зрештою, що таке 3 роки страждань порівнянно із земною славою відродженого царства? Але той день був жахливим. Сторожа схопила Ісуса, а Він навіть не намагався захищатися. Він не жалівся, а просто пішов з ними, як безмовна овечка, яку ведуть на заколення. Після цього його відвели на вершину гори і там розіп'яли на хресті, як нещасного злочинця. Зі смертю Христа розбилися їхні мрії і плани, їхні проекти подальшого життя. Їм здавалося, що вони просто втратили 3 роки свого життя. Вони працювали, страждали, платили за все певну ціну. І ось одного звичайного сірого дня усе завершилося на Голгофському хресті. Ви коли-небудь почували себе так само? Ви працювали, трудилися, і ось в одну мить все втрачено. Якщо так, тоді ви, можливо, зрозумієте, як себе почували його учні. Сьогодні ми повинні запам'ятати дві речі. Перше, Ісус ніколи не залишає своїх дітей. Ми можемо переживати найчорнішу ніч у своєму житті, але ми не залишаємося сам на сам. Він завжди поруч з нами. Він не обіцяв, що смуток не буде стукати у двері нашого серця, але запевнив, що ніколи не залишить нас самих.
Друге, іноді песимізм настільки володіє нами, що ми не здатні зауважити Ісуса поруч із собою. 16-й вірш пояснює причину цього. Вірш 21 говорить про те, чого вони очікували, а ми сподівалися, що Він той, хто має визволити Ізраїля. Але учні знали Ісуса особисто, вони супроводжували Його. Тепер вони відчували себе у програші, обманутими і не змогли впізнати Його. А ви впізнаєте Його? Чи здатні ви бачити Його поруч із собою в благодатній час? Якщо ні, то, можливо, вам буде тяжко пізнати Його, коли у вашому житті настане темрява. Нехай Ісус буде центром вашого життя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми просимо Тебе, щоб Ти вибачив нас за те, що ми часто не помічаємо нашого Спасителя Ісуса Христа, який знаходиться поруч з нами. Господи, відкрий наші очі, щоб ми сьогодні побачили нашого Спасителя і благослови нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус ніколи не залишить вас. Він завжди поруч. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.